Як же ж виглядає сам Кадор Сіті на Краснова вночі? На жаль, такі фото-відео не передає всього ефекту, як це все виглядає. Но тут максимально комфортно, стильно і молодіжно. Куча дитячих майданчиків, можемо поглянути ось тут, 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 там. Є такий от фонтанчик з чорним дельфіном. І позаботились про ваших домашніх улюбленців і зробили ось такий от вольєрчик, де можна з ними кабанитися, от даже один товариш вже бігає. І також є ось така от бігова доріжка по всьому комплексу, де ви можете бігати кожного ранку, займатися спортом, головне не курити. Вот, це, звісно, не все, це десь відсотків шістдесят п'ять-сімдесят. Якщо пройтися по всьому комплексу, тут також є футбольне і баскетбольне поле за домами ось там. І сама головна ізюмінка цього, звісно ж, Кадора — це іподром. На жаль, таки зимою його, ой, зимою, точніше, вночі його щось не видно. Но якщо брати ось ці дома перші, то у вас буде прямий вид на іподром. Колись у мене також був прямий вид на іподром. Но дякувати Кадору, що вони построїли такі гарні високі дома, вони загородили мені вид і залишився ось такий от щільовий.